Мир вам, брати та сестри. Я приїхав з Чехії, але я є свій, <laughs> я є ваш. А ви є мої, як то добре, знаєте, коли маєш свій дім, добре, кажуть, як така поговорка, так, в гостях добре, а дома краще. Ніде так не добре, як дома, і слава Господу, що є куди приїхати, що ти маєш свій дім, ти маєш свою церкву, ти маєш свою країну, ти маєш свою мову. Це дуже добре. Воно переконуєшся, коли попадаєш десь в іншу країну, якісь інші обставини, коли ти елементарно простого не можеш сказати, не можеш об'яснитися, тут приходиш, до тебе заправка, магазин, всі по-українськи, ти все розумієш, це так чудово. Слава Богові, знаєте. Я постараюся не забрати багато нашого часу. Хочу зачитати місце, яке написано в посланні до Коринтян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша. А Христос помер за всіх, щоб ті, хто живе, вже не для себе жили, а для померлого за них і воскреслого. Слава Ісусу Христу! Тому ми віднині нікого не знаємо за плоттю, а кого і знали, коли і знали Христа за плоттю, то тепер уже не знаємо. Хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, тепер усе нове. Усе ж від Бога, який Ісусом Христом примирив нас з собою. Через Ісуса Христа ми маємо примирення з Богом Отцем і дав нам служіння примирення. Бо в Христі Ісусі Бог примирив з собою весь світ, не ставлячи в провину людям злочинів їхніх, і дав нам слово примирення. Отже, ми, посланці від імені Христового, мов би сам Бог умовляє через нас, від імені Христового просимо, примиріться з Богом. Бо того, тобто Ісуса Христа, хто не знав гріха, Він зробив жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведні перед Богом. Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Господу, що дійсно через Нього ми маємо освячення наше, ми маємо спасіння наше, ми маємо примирення з Богом. І ви знаєте, без Ісуса Христа воно все стає просто даремним. Всяке служіння, всяка, скажімо так, церковна якась робота, якщо там немає Ісуса Христа, вона просто стає пустою. Ви знаєте, я так, такий певний висновок зробив для себе от за цей період, де я їздив і в деяких церквах був. Знаєте, можна мати різні програми, можна мати різне чиння церковне, можна по-різному людей заохочувати, робити добрі справи. Бо церква для того є, правда? Ми маємо ходити проповідувати, ми маємо іншим служити, один одному служити, Богові служити.
Ну, ви знаєте, якщо немає Божої благодаті, якщо Ісус Христос не торкається сердець людських, як тут написано, що ми нове творіння. Якщо людина не переродження внутрішньо, це, знаєте, церква свого роду перетворюється на такий клуб добрих справ, де вчать добрих справ, де вчать, чого поганого не можна робити, де вчать, як потрібно допомагати, як потрібно виховано поступати. Но знаєте, це все на рівні розуму відбувається. Но коли людина не має цього переродження, коли людина не має особистої зустрічі з Ісусом Христом, коли благодать Божа не діє над нею, це все просто навчання. Ми прийшли, як в школі повчилися, но самі своє знаємо. Нам, ми знаємо, що цей гріх робити не можна, але нам хочеться, бо воно всередині людини живе. Но коли дійсно благодать Божа над тобою діє, коли Дух Святий тебе торкається, ти плачеш і кажеш: Господи, я не хочу того робити, дай мені сили. І ти дивишся, Бог дає силу. І ти дивишся, Бог тобі допомагає. І скільки би раз тобі не казали, що цього не можна, но один раз, коли Дух Святий тебе торкнеться, ти получиш силу і ти переможеш цей гріх. Хоча ти сто разів будеш про то чути, що цього не можна. Ти можеш собі говорити, треба йти помагати, треба йти робити. Можуть брати за кафедри ставати і говорити, і вчити нас, так? Ми можемо вчити. Но знов-таки, коли людина внутрішньо відчула Божу благодать, вона хоче сама це робити. В посланні до Коринтян, цьому ж посланні, в першому розділі Павло так каже: «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя, Бог всякої втіхи, який втішає нас у всякій нашій скорботі». Він каже, Бог нас утішає, щоб і ми могли втішати тих, хто перебуває у такій же скорботі тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Павло каже, щоб ми могли когось утішити, ми маємо це отримати від Бога. Якщо я не получив від Бога втіхи, якщо я не получив від Бога радості, миру в серці, ну як я можу цей мир іншим людям дати? Де я його візьму? Я його просто можу вичитати, можу навчитися добре говорити. Но це все на рівні розуму. Ну коли Дух Божий торкається мого серця, коли я получаю мир, я тоді розказую іншим. От як брат свідчить, як брат розказує, який був колись, які ми колись були, правда? Ми можемо це свідчити, це говорити. І це тоді торкається, це тоді має силу, воно має вплив, тому що це ти особисто пережив. Тому, знаєте, я би хотів, щоб Господь благословив нас, і дійсно Божа благодать, вона була разом з нами В служіннях. Вона перебувала нас в нашому житті, щоб Дух Святий, Він торкався нашого серця, щоб це було живе служіння, щоб ми не служили Богові просто по букві, по, знаєте, докорам совісті, по тому, що розумом розумієш, прийде час вмерти і треба буде, можливо, в пекло попадеш, якщо Богові не будеш служити. Ви знаєте, це біда, коли ти через це Богові служиш. Ну коли ти дійсно хочеш йти в церкву, тому що тобі там приємно, тебе там Бог благословляє, тебе Дух Святий торкається. Ти хочеш молитися, тому що ти відчуваєш присутність з Богом. Коли ти хочеш іншому допомогти, бо в тебе це є в серці, бо тобі Бог поміг. Хай Господь благословить, і ця благодать Божа, вона діятиме над нами. І тоді церква, і кожен з нас, вона матиме силу, вона буде це світло Христове нести, вона буде, знаєте, сама випромінювати цю любов Христову. І люди це бачать, і люди йдуть за цим. І ми тоді не мучимося, що головне, а нам приємно йти в церкву, нам приємно служити Богові. І нас не треба, знаєте, навіть сильно вчити, бо в більшості ми і так все знаємо, в великому рахунку. Но оце бажання виконувати, воно приходить від Господа. Я би хотів за це помолитися, щоб це бажання служити Богові, шукати Його присутності, Його благодаті, щоб воно було всередині нас і щоб Бог діяв серед нас. Хай Господь нас знову благословить. Помолимося. Амінь.